Моєму спогадові років сорок. Перебирає фотокадри мозок. Дитсад. Закінчилось ранкове свято. Сергія мама просить нас, малих, сфотографувати. За руку дівчинку у жовтім платті, наче сонце, тримає хлопчик у білесенькій сорочці. Фотоспалах. Не пересікались більше життя лінії. Давно колись батьки дружили сім'ями. На заході країни осипався долу цвіт піонів. На сході на війні поліг сержант Сергій Сафронов. двадцять третього травня. Не стало твого завтра. Лиман, Донецька область, Луцьк, Алея слави, дим ладану босвелії сакра.